Нашій сусідці не сподобалось, що в нас народився син, а в неї одні дівчата. А недавно ми вирішили поміняти огорожу. От тоді й почалося. Ми з чоловіком все життя працюємо. Маємо город, корову, кури, виховуємо сина. Ніби все гаразд. От тільки злий язик сусідки вічно вставляє палки в колеса. Все життя вона нам спокою не дає. Видно, що вона нам заздрить. Марія сама по собі романтична особа, а от чоловік у неї не такий. Хотіли вони хлопця, так народилася дівчинка, а в нас хлопець. Того ми стали її ще більше дратувати. Чоловік у мене хороший, добрий, дбайливий. От сусідка вічно й плітки розпускає, бо свого спокійного життя немає. Не встигну я прийти в магазин, як я вже чую, що я сяка така. Село в нас мале, тож плітки швидко розносяться. Тільки я поясню, що то брехня, як знову вона щось нове вигадає про нас. А коли мій чоловік отримав нову посаду на роботі, то почалося справжнє чудо. Мій чоловік працює на державній посаді. Тож, коли ми почали робити огорожу, сусідка стала розпускати плітки, що робимо ми це за людські гроші, але ж вона не знає, що ми взяли кредит. Чесно, я більше не витримую. Може, таки сказати їй все прямо? Ну, як ви думаєте?